День Святого Миколая, звичайно ж, завітав і до дитячого притулку в місті Апостолове. Там відбувалися справжні дива. Діти підготували чарівну казку, співали і танцювали. Не залишилися вони в такий день і без подарунків. Як все було, бачили наші кореспонденти. Немало гостей зібрало свято в залі Апостолівського центру соціальної і психологічної реабілітації дітей «Надія». Всі вони стали свідками чарівного дійства, яке підготували вихованці центру.
Ой, прийшла зима танок, вітром дунула крижом, заплела узори нам на вікна. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стелить синє полотно на ріка.
Ось настане святковий час, і Миколай крокує до нас.
Яскраві костюми, гучні пісні, запальні танці, добре вивчені ролі – все це стало справжнім подарунком для присутніх. Діти поділилися з ними своєю безпосередністю та хорошим настроєм. А натомість зі словами привітань виступили почесні гості.
Ви супер, дітки! Ми, дорослі, вже давно забули, що є таке свято Миколая. Ми пам'ятаємо його із дитинства як свято чудес. І ми просто не могли уявити, що ви нам сьогодні подаруєте таких 45 чудес. То є ви, дітки, дякуємо вам.
Вы сегодня действительно подарили массу положительных эмоций. Вы такие молодцы, вы все так старались, поэтому ваше выступление — это что-то просто необыкновенное. Всех поздравляю с праздником, желаю вам, чтобы в вашей жизни всегда была сказка, всегда было что-то волшебное. Всего вам самого наилучшего.
Любі діточки, дозвольте вас привітати від імені міського голови Станіслава Карпича, від себе особисто з таким прекрасним святом. І хочу побажати в цей день, це чарівний день, щоб ваші мрії завжди здійснювалися, що все, що ви сьогодні побажаєте для себе, все у вас здійснилося. Всього вам найкращого, здоров'я вам, миру найголовніше, навчатися гарно. І на наступний рік Святий Миколай вам принесе ще більше подарунків, ще більше радості в житті. Дякую вам за таке прекрасне свято, яке ви нам сьогодні подарували. Всього вам найкращого.
Свято Святого Миколая – це одне з найсвітліших та найрадісніших свят. Я його теж пам'ятаю ще з дитинства. Кожна дитина з нетерпінням його чекає і вірить у маленьке диво. Але не тільки ви, діти, ми, дорослі, теж віримо в те, що наші найзаповітніші мрії можуть здійснитися, але це під силу тільки Святому Миколаю. В цей день я хочу щиро вас привітати з цим святом, побажати мир та щастя у вашу хату, у вашу велику дружну родину.
Щоб в житті усе велося і добро щодня лилося, щоб від цього дня Миколи було краще, як ніколи, щоб не знали бід та горя у бурхливім житті морі, щоб пишався вами край, а найбільше Миколай, бо він любить тих, хто в мирі, в згоді, в правді, неспесивий. І тому він уночі несе смачні калачі, ще й цукерки і цукати, щоб солодко було спати. Ще раз поздоровляю вас, дуже велике задоволення отримала від вашої вистави. Хочу, щоб ваше життя було таким самим радісним та безтурботним, як сьогоднішнє свято і ця вистава. І від ювенальної превенції Апостолівського відділу поліції дарую вам настільну гру, корисну настільну гру, щоб дізнатися, як потрібно жити, щоб бути завжди здоровим та щасливим. Зі святом вас!